Христос Воскрес! сто вісімдесят дев'ятий день війни. Продовжимо молитися, особливо за тих, хто на передовій, за наступ, про який багато не говорять, але який відбувається. І за наших хлопців і дівчат. І сьогодні коротко хочу сказати про те, що в Біблії є такий вислів. Сказано, що є речі, і не просто речі. Тут називаються дуже цікаві частини тіла, а закінчуються особистістю. І сказано, що це гидота душі Його. Я думаю, що ми про це маємо частіше думати, бо серед християнства є такі популярні, і, але абсолютно неправильні лозунги, як, наприклад, Бог ненавидить гріх, але любить грішника. І надто легкі поняття про те, що таке покаяння. І також такі поверхневі лозунги про те, що ну, християни мають всіх любити. Але є те, що Господь ненавидить, і є те і ті, про які Він дуже ясно каже, що це гидота душі Його. Прочитаємо книга Приповістей, шостий розділ, шістнадцятий вірш. Оцих шість ненавидить Господь, а ці сім то гидота душі Його. Очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. За останні ці вчора, сьогодні, як ми почули як про героїчні речі, так і про те, що є гидотою для Господа. Дві таких новини, про які ви, звичайно, в Фейсбуці також бачили. Одна називається так. Российские миссионеры основали новую церковь в Мариуполе. А друга про те, що НАБУ виявило, що в Запоріжжі гуманітарна допомога, яка приходила з-за кордону, майже вся розкрадалася чиновниками. І якщо це так, це дуже великий злочин.
І до, до цих людей відносяться ці слова. Оцих шість ненавидить Господь, а ці сім то гидота душі Його. Ненавидить слово єврейське сане, яке включає в себе і відразу, і ненависть, і ворожнечу. Богу це не тільки противно, він стає ворогом тих, хто так чинить. І тут є такий семітський спосіб поетичний сказати, оцих шість ненавидить Господь, а ці сім то гидота душі його. Це сказати, що оцей в комплексі Господь це ненавидить. Гидота душі його – це дуже цікавий вираз. Тобто Господь гидує е, е, єврейське слово «тоава», причому воно там вжите два рази, тому я не великий спеціаліст, але, можливо, можна і так перекладати, що це гидота гидот душі його. Тобто це, це те, що для нього мерзота, це те, що для нього огидне. І от, от так описане почуття Господа. І якщо хтось з вас не любить павуків, є такі люди, які, ну, для яких павуки дуже огидні. І е, хоча павуки нічим перед ними не завинили, але якщо цей павук десь з'являється в їх домі, ну, люди його вбивають, тому що це просто для них огидно. І е, це почуття Господа. Що ж перераховується? Очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинно ллють. Очі пишні. Перераховується тут, дивіться, сімнадцятий вірш. Очі пишні, брехливий язик, руки, що кров неповинно ллють. Тобто вже очі, язик, руки. Далі сказано вісімнадцятий вірш. Серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе. Знову ж таки, семітський спосіб описати, що вся людина, вона задіяна у звершенні гріха. І Господь ненавидить не просто окремі частини тіла, Він ненавидить і для нього є гидотою сама людина, яка це чинить. Тому що дев'ятнадцятий вірш, він говорить уже не просто про якісь частини тіла, а говорить свідок брехливий. Свідок брехливий. Це є гидота гидот для Господа.
І коли отак пишно в своїх церковних сайтах росіяни пишуть: «Російські місіонери основали новую церковь в Маріуполі», це очі пишні і це брехливий язик. Брехливий язик, який не говорить про те, що руками росіян пролито море неповинної крові в Маріуполі. Лишень по приблизним підрахункам вісімдесят сім тисяч загиблих. І ось вони приходять туди, якимось чином збирають людей, які залишилися, можливо, з різних церков, можливо, з допомогою гуманітарки чи ще якось. І називають це місіонери, наші місіонери, выдающиеся миссионеры, основали новую церковь в Маріуполі. Це ж гидота гидоти. І ми можемо бути впевнені, що Богу огидні ці люди. Це серце, що плекає злочинні думки, тому що злочинні думки такі: прийдемо, повбиваємо українців і насадимо там свої церкви. Між іншим, там було мінімум двадцять християнських церков різних напрямків. Ноги, що сквапно біжать на лихе, ноги біжать на лихе. І це все разом є свідок брехливий, що брехні роздмухує, хто розсіває сварки між братів. Не виступили ці церкви офіційно проти російської пропаганди, яка роздмухувала ненависть до братів українців. І вони так називають себе братами, ми їх вже так не вважаємо. Але не було нічого сказано проти цієї пропаганди, не було нічого офіційно сказано проти війни, навпаки, їх єпископ благословив. І вони прийшли основати нову церкву. Це є гидота гидот перед Господом. І, звичайно, та корупція, яка, на жаль, всередині нашого народу, це також є гидота гидот душі його. Господь ненавидить. Ненавидить, тому що коли твій народ у боротьбі, коли твій народ гине, коли такі жертви і отак холоднокровно красти в великих масштабах. І, на жаль, це не тільки в Запоріжжі, ми, в Запоріжжі ми знаємо. Але ці люди не усвідомлюють, що вони гидота гидот для Господа. І не усвідомлюють того, що Господь їх ненавидить. Конкретно їх, особисто.
І є ад. Знаєте, є деякі, хто називає себе християнами, але намагаються не вірити в ад. І, і всіляко уникають тих слів в Біблії, які сказані про вічні муки. Як про вічне життя, так і вічні муки. Тому що Господь Ісус поговорив прямо, ці підуть в життя вічне, а ці підуть на муку вічну. І це не просто якийсь образ, це Божа справедливість. І якби люди задумувались про те, що вони самі можуть бути огидні Господу, як для когось огидний павук чи ще якесь створіння, хоча тварини самі по собі нічим нам не завинили, а не задумуються про те, що є вічні муки, якби вони про це задумались, звичайно, вони не чинили б цих гидот перед Богом і не були б самі гидотою. Тому ми повинні про це пам'ятати, і ми повинні молитися до Господа. Молитися до Господа, щоб, по-перше, у нас самих було істинне покаяння, тому що істинне покаяння – це не так, що ось я творю, творю, творю беззаконня, те, що Господу не подобається, а потім думаю собі, раз, покаюсь, і все, в Біблії ж сказано, що Бог прийме тих, хто кається. В Біблії сказано, що Бог прийме тих, хто кається. Але покаяння, справжнє покаяння, це не така проста річ. Це труд Божої благодаті в нашому серці. І якщо хтось думає, як сказав колись Сперджен, дуже яскравий образ, що він е, з колін Даліли е, вискочить і зразу в перші ряди Господніх вибранців, ця людина себе е, обманює. І тому ми маємо задавати собі питання, які у нас очі, який у нас язик, які руки, яке серце, які ноги, і які ми свідки, чи дійсно ми є свідками Ісуса Христа в цьому світі. І молитись за істинне покаяння нашого народу, багатьох в нашому народі, за істинне покаяння також росіян. І маємо пам'ятати, що якщо люди каються, це є велика благодать Божа. Це біль душі, це крик душі. Пуритани вжили багато слів. Це і, і біблійних, і своїх додали. Роздирання серця. Це як е, зорати ниву на цілині, тобто це не просто. Божа благодать має міняти, і людина має відривати від себе з кров'ю те, що раніше було для неї приємним. І Е, Тому пуритани ще вжили, що покаяння, коли людина кається в якомусь конкретному грісі, це блювота душі. Тобто це не просто, що ой, вибачте, я вин... ну, я не вин... я не винуватий, ну, не знали ми, куди нас ведуть, не туди ми забрели, ну, взагалі не розбирались і взагалі ми аполітичні, ми не від світу цього. Таке не пройде перед Господом. Тільки істинне покаяння. І ми маємо молитися, перевіряти самих себе, молитися за наш народ. І, звичайно, будемо молитися за перемогу над злом у різних проявах. Тому що якщо Україні не вдасться е, чітко, сильно боротися з корупцією, то ми не будемо новою Україною. Е, Тому це дуже серйозні речі. І, звичайно, ворог внутрішній, він небезпечніший, ніж ворог зовнішній. Це так. Тому що зовнішні загрози для нас, вони небезпечні. Зовні можуть приходити спокуси, зовні можуть приходити залякування. Але ми знаємо, що головна проблема – це є ті залишки зіпсутості, які, на жаль, можуть привести навіть відродженого християнина до дуже великих гріхів і дуже великих проблем. Тому будь, будьмо пильні, тому молімось за Україну і робимо добро, кожен на своєму місці, хто як може. І думаємо про наші очі, язик, руки, серце, щоб бути істинними свідками Ісуса Христа. Хай Господь благословить вас, хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, хай Господь збереже наших захисників і дасть їм силу і успіх. Хай Господь допоможе тим, хто в полоні, зміцнить їх і поверне по своїй милості. Хай Господь направить серце кожного українця на його путі, тому що тільки серце, відроджене і очищене кров'ю Христа, воно стає приємним для Господа. І тільки на тих, кого Він сам оправдав, очистив і веде, тим Господь радується. Дуже і дуже радіє Господь своїм дітям. Будьте благословенні. Амінь.